Да, та, Міла, їздила на кладовище сьогодні. А воно, ти знаєш, така погода хороша була. Так я ото нарвала цвітків та думаю, з'їздю, поставлю на бабусю. Трохи посиділа коло них та так іще походила там, позазирала. На Миколі стоїть пам'ятник, да, ти знаєш, поставила Любка. Поганенький, правда, ну та це ж вона й так видно за ті гроші, що на похорон получила. Любка така, що дуже не втратиться. Нє, не прибрано. Бур'янами позаростало кругом, та їй же щас не до того. Їй же треба за новий заміж виходить. А хіба ти не бачиш, яка вона розфуфирена ходить, та, Міла? То ти без унімання, ти що? На базар всегда приходить, губи накрашені і плаття каждый раз друге, ходить там, як не скрутиться. Та видно ж, дума, що хтось її схватить. Може, й схватить, конечно, хто її не зна. Дурачок якийсь, а так кому вона нужна?